Дрони різні, деякі поламані, деякі нові. Є новий борт, який у нас сьогодні перший раз буде летіти. БК, який ми використовуємо, це фугаси. Вони у нас для ламання всяких бліндажів.
Чіпляємо до боєприпасу петлі, якими вони будуть чіплятися до дрона, системи скида. Працюючи ще на лінії в поліції, розумів, що рано чи пізно на війну йти доведеться. І обирав ще там собі майбутню військову професію. Купив собі апаратуру і вчився.
Для того, щоб він правильно літав і бачив компас, куди літає, йому його треба відкалібрувати. А калібрується він отак. Показують, що на пульті. На пульті дуже мало параметрів. Перша навігація є і друга навігація є. 21 і 23 супутники. Значить, можна літати.